Ну, вже, в принципі, воно відходить. Ще пару тижнів. Тут два сорта помідора: Мануса рожевий і гравітет червоний. Була зранку виборка, зараз водичка позалишилася, такі плоди гарні.
Ігор Глиняний показує одну із чотирьох теплиць, які збудував на власному обійсті. Тут вирощують, зокрема, помідори та огірки. Тепличною справою родина ветерана почала займатися із березня 2025-го.
Ну, звичайно, що перший рік, перший раз є помилки, ми їх побачили. Ну, а далі будемо старатися виправляти. Продукцію вирощуємо екологічно чисто, нічого не додаємо із хімікатів. Ну, тобто перед цим була проведена у нас, ми зробили хімічний аналіз ґрунту.
Ігор Глиняний – ветеран російсько-української війни. 2022 року чоловік залишив роботу землевпорядника та у перший день повномасштабного вторгнення пішов до місцевого військкомату. Понад 2 роки захищав державу на різних напрямках.
До цього військового досвіду я взагалі не мав, не служив. А 24.02 ми всі пішли в воєнкомати, військкомати. Ну і тоді почалася служба. Ну, досить довгий час мені щастило. Отримав поранення 25 січня 24 року в місті Авдіївка. І то, ну, скажімо так, вважаю, що пощастило. Дві руки, дві ноги.
Після тяжкого поранення на Донеччині майже 9 місяців військовий лікувався. Далі повернувся до цивільного життя.
Після фронту, як приходиш, людей не сильно хочеться бачити. Більше виходив на огород, ну, займався біля рослин. Мені було цікаво, як воно росте, спостерігати за ним. І випадково я натрапив на оголошення від Українського ветеранського фонду про початок оголошення гранту варто 11.0. Зайшов до побратимів на нашу спілку «Базука». І можна сказати, що Тарас Лелюх майже випхав мене подаватися.
На початку у тепличну справу вклали 1,5 мільйона гривень грантових грошей та 200 тисяч гривень власних. Закупили спеціальне обладнання та облаштували теплиці на площі 800 квадратних метрів.
По великому рахунку, завдячуючи Українському ветеранському фонду, це господарство було маленьке засноване. Це, якби у нас, можна сказати, дослідне для нас особисто. Ми на ньому навчаємося. Ну, в принципі, перший оберт овочів показав прибуток і доволі таки успішно. У нас дві теплиці під помідором і дві теплиці під огірком. В цьому сезоні так було. Спробували перець, десь щось ми помилилися, не пішов він у нас.
Також цьогоріч навесні заклали й розсадник полуниці. Зробили це у селі Гарбузівка, що у Кобеляцькій громаді.
Пару гарних дощів, щоб воно прижилося все. Я думаю, в жовтні ми його будемо розсаджувати.
На площі 40 сотих висадили понад 13 тисяч саджанців різних сортів. Цій справі навчався самостійно з інтернету, каже чоловік.
Все поливаємо, доглядаємо згідно агронорм, які передбачені для полуниці. Ну, як самі бачите, саджанців рясно запустило. Тобто, мені це подобається, наприклад. Ще буду набивати руку гулі, як скажімо, практикуватися, навчатися в процесі.
То, що я знаю, що треба утворювати гряду з плівкою, але ми свідомо пішли на те, щоб плівку не стелити, щоб більше викидало саджанців.
Як розповів Суспільному Ігор Глиняний, нині у тепличній справі допомагає дружина Тетяна. Також ветеран співпрацює з побратимами. Далі планує залучати ще гранти та масштабувати тепличну справу.
Ти себе займаєш чи якоюсь справою, а тим більше, якщо вона корисна і приносить якийсь прибуток, ти відкидаєш всі дурні думки, які в голову лізуть. Мені сам процес, що з рослинами подобається, що от коли ти його масштабуєш, і його хочеться ще більше і більше робити.
Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.